Вітаю, друзі! Сьогодні я вам хочу презентувати ось цей гарний апарат. Він гарний не тільки зовні, він гарний по стану, він гарний по моделі. Як ви можете бачити, це 677 модель з серії ES, тобто це апарат із топової серії і, мабуть, предтоп, оскільки ви знаєте, що три сімки від Sony K777ES це топ із топа. Ось давайте на нього і подивимося, як сказати, поуважніше. Ви знаєте, що нещодавно я отримав цей апарат. І зараз ми зробимо перше включення, обдивимося його з різних боків. Давайте прямо зараз це і зробимо. Я так спробую, щоб було вам зручно. Мені не дуже, але зате камера стоїть, не трясеться. Ось так. Дивіться. Мабуть, добре видно, що це 120 вольт, 60 Гц. Це модель з американського ринку. Ще в неї три входи, вірніше, три пари конекторів. Два входи, один CD Direct, прямий вхід для CD-програвача, лінійний вхід і лінійний вихід. Подивіться, роз'єми, мабуть, так, ось так буде видно, що вони позолочені. Так само позолочений і гніздо для навушників, вихід. Вилка, як ви бачите, ось така американська. Там вдалині лежить перетворювач. Я спеціально придбав його для таких речей. Він якраз бере з нашої мережі 220, зараз 230 вольт, і віддає вже на своєму виході 120 вольт і, що важливо, 60 Гц. Тобто повністю американський стандарт. Можете користуватися ви такими перетворювачами, які зможете дістати. Ну, ось я знайшов такий, дістав. Зараз я його підключу деку і подивимося трошки більше на її можливості.
Але перше ніж я натисну клавішу Power, давайте трошки пробіжимося по її функціоналу. Ну, таймер — це така в наших умовах річ, яку ми не будемо використовувати. Далі ми бачимо клавішу Open Close, тобто, натискаючи її, ми і відкриваємо підкасетник, і закриваємо. Значить, дверка в нас моторизована. До речі, на дверці дуже класні написи. 3 Head, Closed Loop, Dual Capstan, тобто три голівки, закритий тракт, два тонвали. Laser Amorphous Head. Це дуже гарні голівки, можна сказати, найкращі від Sony. Ну, три мотори, транспорт механізм. Тобто ще для транспортування стрічки в нас використовується три мотори. Теоретично їх тут чотири, оскільки один іще на відкривання-закривання дверці може бути окремий, а може, дверка працює від якихось цих трьох. Я не знаю, бо всередині ще ніхто не був. На гвинтах немає ніяких позначок. Ця річ, вона взагалі виглядає як нова, вона нема ніде слідів ні тут, ні ззаду на тих конекторах. Я не знаю, працювала вона чи ні колись. Але, ну, звісно, що зараз вона може і не працювати, тому що роки проходять, а як ви знаєте, Sony, в них є болячки поширені, це або шестерні пластикові, тріскаються іноді, або пасіки в негідність приходять, або смазка гусне, або все це буває у вигляді комбо. Так що не знаю, зараз включимо, подивимось. Буде чудо, якщо працює, але я на це не розраховую. Далі подивимось по клавішах. Ну, клавіша Стоп. Тут дві маленькі, це Reset та Memory на counter, тобто на лічильник. Зверху дві клавіші — це перемотки, клавіша відтворення. Маленькими літерами AMS написано, тобто при вимкненні клавіші відтворення ліворуч та праворуч, якщо натискаємо, шукає початок нової пісні. Клавіша пауза, Rec Mute робить паузи для автоматичної для цієї системи пошуку при запису. Сама клавіша запису. Тоді клавіші керування дисплеєм, Display Mode, різні режими в дисплеї є.
Клавіша монітор. Ну, звісно ж, дека триголова, тому можна переключатися між входом і вихідом і дивитися на результат запису, як кажуть, в прямому ефірі, тобто на скрізному каналі. Що мені привабило в цій деці і чому саме цю модель я хотів, бо я тут бачу дві крутилки калібровки, Calibration написано, Bias і Level. Тобто ця дека має калібровку. Я давно хотів вже деку з такою функцією, ось я її отримав. Далі в нас зверху баланс, звичайно, вирівнювати рівні по каналах. MPX фільтр, це для запису з радіо, з FM радіо, подавлення пілот тону. Ну, велика крутілка рівень запису, все зрозуміло. Далі Dolby система. Тут дві системи B і C, це шумозниження в Dolby. І також знизу ось клавіша, яка вмикає той окремий виход CD Direct. Перемикається на входи або просто вход, або CD Direct. Ну, це регулювання гучності на навушники. Можливо, і на лінійному вихіді, я не знаю, коли дійде до цього, подивимось. Ну, ось по клавішам і все. Начебто функціонал добрий, але мене трохи бентежить така річ, як відсутність, як ви бачите, тут я шукав, не знайшов, така клавіша, як Cal пишуть, або калібровка. Тобто самі крутилки для калібровки є, а як їми користуватися, не дуже зрозуміло. Ну, я думаю, що ми це з вами обов'язково з'ясуємо вже після того, як включимо деку, якщо вона справна, будемо гратися, послухаємо, помотаємо, попишемо, ну і будемо якось користуватися цією ручною калібровкою. Коротше, як то кажуть, розберемося по ходу п'єси. Ну що, зараз вмикаємо. Ось, ви чуєте, загуркотів мотор, трошки помигала клавіша паузи, загорівся дисплей, стоїть, мабуть, монітор на тейп, на стрічку. Так, це source, це вхід, вихід, стрічка. Ну, вроді б то все поки що очікувано. Нажимаємо. Так, відкрилось. Добре. Давайте. Закрилась. Теж добре. Ви чуєте, щось там дуже бігало, бігало, клацало, клацало. Ну і Вроді би затихло. Попробуємо без касети. Нічого не відбувається. Теж нічого. Ну і тут очікувано нічого. Добре, давайте спробуємо з касетою. Знов відкриваємо. Для першого разу я вибрав ось таку чудову касетку. Це з тієї посилочки, яка приїхала раніше перед декою. Ви бачите, така касетка симпатична. Якраз тут плівочка першого типу. Ну що ж, не будемо довго тягнути. Вставляємо, натискаємо. О, Tape Type. Дивіться. Ви бачите цю пляску? Лічильник спрацював. Лічильник працює. Тут мигає, вона не може оприділити, який тип, або перший, іноді другий блимає, або четвертий. Тобто вже якась несправність в неї є. Ну і лічильник чогось на 2 перескочив. Я не хочу, я боюся її зараз включити, тому що якщо піде відтворення, вона стане, може потім і дверку не відкрити. Я дивився різні відео, то все може бути. Я пропоную забрати касету, вимкнути деку, розкрутити, зняти верхню кришку і проробити те саме, тільки вже подивитися, що там відбувається в нашому касетному механізмі. Давайте подивимося трошки поближче, що ми тут бачимо. Бачимо одну велику плату, на якій все розміщене. Бачимо плату передньої панелі, маленька плата, дві, три, дві маленьких, одна середня, одна ось така.
Ось наш механізм транспортування стрічки. Ось я бачу тонвал. Ось бачите, да? На ньому пасік живий. Все таке блискуче, нема ніяких чорних розводів. Це, здається, два мотори, я так думаю. Що ще це може бути? Ось третій мотор. Три мотори є, не обманули на дверцях написавши. Цей мотор це основний, ви бачите, да? З нього пасік іде на тонвал. Із цього ж тонвалу, вон там видно, погано, але видно, пасік іде на ось цей тонвал. І всі ці пасіки живі. Ну добре. Ось у нас є такий трансформатор. Тут перша цікава річ така. По-перше, дивіться, ось провід заходить в апарат і зразу він припаяний на трансформатор. Ось це шлейф від клавіші. Дивіться, який він. По-перше, що він широкий, там декілька проводів, там раз, два, штук 5 є. І він заходить ось на плату. То клавіша в нас, яка написано ось Power, вона керує живленням тільки на платі. А трансформатор, здається, в нас постійно заживлений, коли ми включаємо його апарат у розетку. Тому, мабуть, доведеться його виключати, коли довго не користуюсь, буду виключати. І ще зверніть увагу, на трансформаторі в нас є ось один контакт, один незадіяний і другий, і третій, да? І підключено сюди. Я поміряю опір між оцим оцим, а також між цим і може тут є 220, можливо, не знаю. Подивимось. Ну, якщо нема, то буду користуватися своїм перетворювачем. Зараз я знов під'єднаю живлення, трошки зміню ракурс і будемо вже на включеному апараті дивитися, що відбувається, коли він вмикається.
Я включив його у перетворювач, встромив вилку. Давайте зразу і поміряємо, що в нас на цих клемах є. Взяв я свій мультиметр, режим змінного струму. Давайте зразу на цих клемах, що з розетки. Ми бачимо 104 вольти. Може, із-за цього він себе так веде, бо йому треба 120, а тут 104. Давайте спробуємо на меншому, ось так, на меншому пределі. Ану. Ну, хай тут показує 106. Ну, не знаю, багато це чи мало. Чи вистачить йому, чи ні. А ну тут. Ага, тут взагалі 12,5, 12,7, а тут так само. І тут, вам, вибачте, вам не видно. Ну, ось так. Так. Щось незрозуміле. 12,5. Ні, нема тут, не бачу ніде 220. Добре, давайте його включимо, бо ця штука, той перетворювач, може він без нагрузки, хоча ж трансформатор у нас підключений, це нагрузка. Ну, добре. Дивимося тоді, я вмикаю, клавішу Power натискаю і дивимося, що відбувається. Пішов. Ага. Так. Мотор ведучий працює. Там трошечки якась шестеренка подвинулася, але вам не видно було. Добре, зараз ще раз поміряю напругу і вже тестер приберу. Ну, 106. 106 і є. 106 і є. Ну що, беремо касету. О. Відкриваємо, вставляємо, закриваємо.
Щось там він клацає, клацає. Не знаю. Угу. Може, і не вистачає напруги. Ось дивіться. Відкрив. От закриваю. Так, да? Ну, давайте спробуємо. Ризикнемо, спробуємо перемотку. Питається, але ні. В іншу сторону також питається, але ні. Ну, тоді відтворювання я не буду натискати. Може стрічка піти, там десь зробиться петля. Ну і все. Я так думаю, що треба його розбирати, цей механізм, міняти як мінімум змазку, дивитися, щоб там все було змащено, заодно подивитися, чи нема там якоїсь зламаної шестерні. Ну, а потім вже пробувати знову. Якщо нічого не поміняється, тоді, мабуть, доведеться шукати якийсь інший перетворювач, який би видавав 120 вольт, бо може із-за цього і не працює. Ну що ж, отаке в нас вийшло перше знайомство з цією декою. Я свого не міняю. Я думаю, що це гарна дека. Думаю, що вона буде гарно працювати. Згодом, звичайно, але буде. І напишіть, будь ласка, якщо хто знає, чи це дійсно предтоп, оскільки 677 модель, мабуть, іде на ступінь нижче, ніж три сімки, а може і ні, може це зовсім різні моделі. Цікаво буде послухати, подивитися. Ну, а на цьому сьогодні все. Бажаю всім добра. Якщо подобається мої відео, ви знаєте, що робити. Лайк, репост, підписка. Дякую всім за увагу. До побачення.